Останні півроку шість будинків у вщент зруйнованих селах збудували волонтери з релігійних організацій. Кошти шукали самостійно, ну а наші будівельники вправно працювали. Наш колега Антон Рудак розкаже детальніше, як же оновлюється вся Київщина.
Вулицю Лугову, поруйнованій росіянами Слободі Кухарській, впізнають за старим зрешеченим кулями москвичем. З авто зняли колеса та буквально випатрали. Вцілілі деталі власники обміняли на необхідне для життя. Виміняні речі потрібні були, аби облаштувати оцей новенький невеликий будиночок, який яскраво виділяється на сірій вулиці. Пані Тетяна, яка тут хазяйнує, розповідає, старе господарство нажите з чоловіком росіяни знищили.
То все вигоріло. Собачок знайшла під віранді згорених, знайшла одні косточки. Там чоловік знайшов скачок, всі косточки. Ну, кури не знаю, там, де вони там, чи вони порозліталися, чи хтось забрав, не знаю. Козеня там бачив, тоді козу бачив, бачив, вбите було. Ну, корова уціліла столичку. Уціліла, теж побита, ну, де вони ховались, не знаю.
Від дерев'яного будинку, який стояв у дворі, нічого не залишилось. В момент пожежі Тетяна з чоловіком жили у друзів на дачі, щоб бути не в епіцентрі боїв. На початку травня на поруйнованому господарстві жінка вирішила потрохи засаджувати город. Дорогою зустріла волонтерів.
Їду по дорозі, везу, тут кіт цей жив, везу йому їсти тому коту і помідори садити їду. А він зупинив мене, що ви думаєте робити? Десь їхати звідси. Ну, кажу, не хочеться звідси їхати вже. Будемо тут, напевно. А він, кажу, там мене, і що ви будете робити? Кажу, там в мене така кухня стоїть, одні, кажу, трохи стіни остались.
Вже за годину до її подвір'я прийшли будівельники оцінити масштаб робіт. Вирішили залишити уламки стін літньої кухні, які укріпили армопоясом. Узгодили з господарями попереднє планування майбутньої оселі.
Хлопці приїжджають через якесь там время, другого липня вже приїжджають із цементом, із бетономішалкою. Я не можу, така рада в мене, чудо, Боже. Стали копати фундамент, стали робити, як для себе. Ну, хлопці гарно потрудилися, як для себе робили.
Роботи тривали півроку. Наприкінці грудня, коли зробили останню стіну, жінка зі своїм чоловіком постелили лінолеум.
Вчора не протопили ми, але ж... Да, це в нас піч, а тут так котел, є двісті літрів води.
Тетяна нам показує єдине, що залишилось від старої кухні – піч, яку наново обклали плиткою.
Тут затоплюємо теж котел, а тут ось лучина, так? Оце в печі запалюємо. Це лучинка. В печі запалюється, горить. В печі можна пекти пирожки, можна сушити, гриби.
Жінка вже планує, як виглядатиме її нова кухня.
Тут та кухонька така буде покамість. Санузел покамість ми не будемо робити, бо І ще тут таке зробили. Полички зробили, де така для, для кухоньки таке. Через тиждень два виключить.
У будинку провели водопровід та відновили електрику.
Водичка ось тече, нагрівається.
Заїхати в дім подружжя планує, коли потепліє. Таких абсолютно нових будиночків в Іванківському та Бучанському районі шість. Їх звели волонтери, що є членами релігійних громад.
Просто робили. У нас багато хлопців з церкви, які саме фактично на вісімдесят відсотків вони були задіяні саме в будівельній сфері. Знову ж повторюсь, це Рівненська, Волинська область, це мої друзі, щирі друзі. Вони відгукнулися. Я можу більше зробити, ну, інших, скажімо, таких свого характеру.
Фінансово допомогли українці, які живуть у Великій Британії та Сполучених Штатах. Щось купували й самі.
Відверто, скажімо так, з коштів починали з того, що в нас було. Це такі перші кроки були. Могли ми закупити спільними зусиллями шифер, ми купували його, могли ми доску купити, ми його, ми її купували. Далі ми десь розуміли, що рухається справа і нам потрібні кошти. Люди, які почали бачити нашу працю, це знову ж таки наші друзі-християни. Цим можеш допомогти.
Допомагати не припиняють і зараз.
Навіть з позиції подяки Господу, що це мій пенсійного віку.
Збирають звернення від людей по поруйнованих селах і шукають зараз будматеріали для наступних відбудов.
І він час спереді, і Бог дозволить, ми заробимо і збудуємо.
Антон Рудак, Сергій Приходько, телеканал Київ.